Чергове громадське обговорення щодо перейменування вулиць селища пройшло у формі активного діалогу, який розпочав селищний голова Володимир Кошинський. Очільник селища насамперед подякував за активність у обговоренні питання декомунізації.
До речі, вже ми вступили у другу стадію. Друга стадія – це вже до двадцять першого грудня. Нам потрібно це зробити обов'язково. Рішенням сесії обов'язково потрібно це зробити. Якщо ми цього, ми, ми могли б навіть і не приймати участі у цьому обговоренні, не створити. Ми створили комісію, ми е, зробили два, три обговорення по нашому селищу, по різних точках, там біля кінотеатру, біля кінотеатру «Зірка», на Таращанському масиві і біля вулиці Комсомольської. Е, виходили люди, теж активно приймали у цьому, надавали свої пропозиції. Також на сайті селищної ради розміщена інформація. І активно громада приймає участь у цьому обговоренні.
Бібліотекар Ольга Дешлюк повідомила, що зустріч також ініціювали читачі бібліотеки та продемонструвала підготовлені матеріали «Історія моєї вулиці», де запропоновані на розгляд громадськості назви вулиць.
Кого зацікавить така пропозиція, можете ознайомитися. І, звичайно, якщо і потрібно, це потрібно робити, тому що час не стоїть на місці, час іде вперед. І якщо потрібно, то дійсно, що в обговоренні, як то кажуть, як, як раніше була така, таке прислів'я, в спорі рождається істина. І дійсно, що те, що запропонували жителям нашого селища, апарат нашої селищної ради, комісія, яка створена, війшли туди і депутати селищної ради, і люди з виконкому, члени виконкому війшли в цю комісію. Дійсно, це потрібно робити.
У нас в кожній хаті пенсіонери. Що нам вже міняти на старості років? Для чого? Заасфальтувати не можна, а от поміняти вулиці кожен рік. Як не те, то це, пожалуйста.
Я Пустовгар Ольга Яківна, проживаю на вулиці Героя Радянського Союзу Олександра Степановича Полонського. У нас кожна, кожний житель на вулиці, кожна дитина на вулиці знає, хто такий Олександр Степанович Полонський, що це герой. І я думаю, що такими інертними вулицями Сонячна, Квітнева, Осіння – це дуже примітивно. Адже назвою вулиць ми саме виховуємо е, майбутніх наших е, підростаюче покоління. Ми виховуємо патріотизм, любов до рідного краю, до історії. От переглядаючи оцю газету, де запропоновані вулиці, дуже вражає те, що не знайшлося доброго слова про героїв Небесної Сотні або про героїв Майдану. По всій Україні, Дніпропетровськ, великезне місто, перейменували цілий проспект Калініна у проспект Героїв Майдану. Наші сусіди Тетіїв вже ще в тому році перейменували центральну вулицю на вулицю Героїв Майдану.
Якщо ми називаємо видатними Прізвищами видатних людей потрібно обов'язково звертатися ще до родин, якщо ще є живі люди.
А як нема?
Е, е, дивіться, а, а як немає, то тоді вже да.
Ну, то Мельника ми нічого не маємо проти.
А, а якщо, так як ось дивіться, хотіли, також у нас був варіант, е, щоб назвати вулицею Петренка. Але родина відмовилася, розумієте, вони сказали, нам не потрібно. Тому це теж треба врахувати, що потрібна ще бути заява. Якщо ми зараз на- приймемо, вирішимо за... А є родина, вона зараз звернеться до нас, каже, а ми не хотіли, а чому ви назвали?
Давайте будемо е, піднімати ці справді е, історичні книги, які го- доносять е, історичну правду, вчити своїх дітей і онуків. О, героїв АТО, захисників вітчизни, наша була пропозиція, от, е, захисників України, да, да, вона повинна бути, тому що нас не буде, після наших будуть захищати е, ці е, хлопці, от, і наші е, потомки.
України.
Тепер, звичайно ж, вулиця Червоноармійська. Звичайно, е, це питання давно ми хотіли підняти. Кругом це робилося, в нас трошки воно затягнулося дійсно. Е, я з першого дня до останнього був на Майдані практично. Я вже по телебаченню бачив, скільки хлопців, які загинули, які пішли із Майдану, відстояли е, і відстоюють до цього часу нашу незалежність. Треба назвати е, одну вулицю із центральних вулиць, е, е, вулиця е, Небес, Героїв Небесної Сотні, це та вулиця Чорноармійська, там уже в тому, в тому місці, е, це одна з центральних площ. Необхідно буде збудувати пам'ятник, зробити е, культурно там усе, щоб воно не розвалено було.
Але в нас ще, дивіться, в нас є такі люди, які мали по два, по три ордени слави, нагороджені золотої і червоної зірки по, по три ордени. Наприклад, таке, як Лишавсько Михайло Всеволодович, Волошин Василь Полікарпович, Шевельов, три ордени Червоної зірки, Назаренко, Стогній, Назаренко теж, два ордени Красної Звезди.
Ну і Стогній.
Тобто є люди, які вийшли з нашого середовища, з нашого, да, і, мабуть, вони достойні цього, щоб що таке Квітнева і що таке, припустимо, вулиця Волошина. Ну, ви ж самі розумієте, це земля й небо.
Я жителька вулиці Ватутіна. Ми зібрали з усієї вулиці підписи давно, десь вони в селищній раді є. Ми категорично проти того, щоб міняли нашу вулицю. По-перше, я вчителька, я абсолютно всіх істориків наших перепитала, і вони сказали, це не та персона, яку треба поміняти вулицю. В кожній людині, візьміть всіх, можна зайти хороше і погане. Але на таких, як Ватутін, ми вчили дітей, будемо вчити. І вчили вас всіх, і нас вчили, правда? І я думаю, що вулицю не треба говорити, що в Дніпру там потопили, скільки все, але правильно, Іван Іванович, ми здобули перемогу, і це його заслуга, він був тут. І я думаю, що нашу думку ви повинні врахувати. Ми категорично проти.
Я живу на дачі, і я дуже щаслива, що моя вулиця називається Дачна і що її не будуть перейменовувати.
Ми зараз живемо у дуже складний час. Всі ми зараз, хочете ви, не хочете, під впливом тих подій, які, на жаль, випали на нашу долю. Війна, Майдан, хлопці, які заки- загинули, герої. Про них маємо пам'ятати і ми, і наші діти, і наші внуки. Але про них потрібно розказувати в бібліотеці, в школі, батькам щоденно нагадувати не по вулицях і не по назвах вулиць. Війна – це явище тимчасове. Давайте намагатись жити мирним життям. Пройшла вітчизняна війна. Хто воював з вас? Ніхто. Ми зараз обговорюємо Ватутіна. Ми не знаємо цієї правди, як каже Паша Сович. Ми там не були, ми не знаємо. Ми не можемо сказати, а може за рахунок цього виграли там, а може так не треба було. Хто з вас, з нас воював? Ніхто. Давайте підходити до цього питання розумно.
Батьки наші воювали.
І оці е, е, обговорення – це питання вічне. Всі будуть збиратися і говорити.
І розказували.
Як би ви не хотіли, ми хочемо, щоб жить, все-таки жити не під час війни. Ну, ми ж чекаємо, що війна закінчиться. І ми будемо мирно жити. Якщо у Іванівці Демуцький народився, так, треба вулицю назвати. Ну, дві-три вулиці, ну, тих людей, які ходили цією вулицею, де хата стояла. А остальні вулиці називайте, а ті, остальні вулиці називайте Солов'їна, Набережна, Дачна.
Ну не вісімдесят вісім. Хай, хай душа радіє.
Хай ваші діти живуть на яблуневих вулицях, на Солов'їних, а герої не надо нас.
На свинячих.
А за героїв хай ідуть у бібліотеку, ми розкажемо.
А свинячі що?
В школі, воно прекрасні вчителі виступали, розкажуть. Батьки, батьки, ви розкажете внукам, але хай вони живуть на мирних вулицях, і тоді ніколи не буде через п'ятдесят-шістдесят років перемивати. А оцим хлопцям вічна пам'ять, що зараз гинуть і на Майдані. Вічна пам'ять, їм будемо пам'ятники ставити і хреститися.
Тут зачіпалось питання про дітей. Було таке, да? То я вам хочу сказати, у цьому залі я був присутній, мене просто попросили, як чорнобильця, дев'ятий і десятий клас. Так я вам хочу всім сказати, в нас дуже розумні діти. Я вам зараз скажу, яке, яке вони мені питання потім задали. Гарантую, ніхто з вас не дасть відповіді. Я їм розказував і про аварію, і як були там, що робили, понімаєте все. І учень дев'ятого класу піднімає руку і каже, скажіть, будь ласка, Ну, всі це робили. Реактори, все на світі, все ми вміли, світ, все, да? А як аварія, та ніхто не знає, як його потушити. Скажіть, будь ласка, як? І я заткнувся. Скажіть усі зараз, як?
А ми й не скажемо, тому що це можуть вчені тільки сказати, ніхто
А ніяк. триста років іде прірву.
А ця дитина задала питання, розумне питання.
розробляв. Звісно, розумне.
Ну скажіть, скажіть, як сьогодні дитині сказати, що ми йшли вперед і не думали про те, як затушити цю прірву?
триста років розпадається строй. Воно швидше.
На завершення Ольга Пустовгар подякувала організаторам за зустріч.
Від імені нас усіх ставищан подякувати організаторам цього зібрання, що все це пройшло не закилимно, не кулуарно, а прозоро, що ми прийняли активну участь у обговоренні.
А, ну от правильно.
І хочеться, щоб і надалі у нас такі обговорення проходили, проходили сходки села, селища, щоб звітувалися про пророблену, голова про пророблену роботу, куди яка копійка, на що використана. Побільше отакого нам для народу потрібно. Дякую.